לקבל את
Поняття трепіт означає, що боїться отримати вищий достаток, бо, може, не буде в нього можливості спрямувати намір ради віддачі.
אולי לכוון, הצל באה מחמת
Виходить, тінь з'являється внаслідок святості. Це означає, що людина бажає бути злитою з Творцем.
שהוא רוצה להיות דבוק בהשם. נקרא השפעה,
Тобто, оскільки злиття називається віддачею, то людина боїться, може, не буде здатною віддавати.
אולי לא להשפיע. דבוק בקדושה.
Виходить, що вона злита зі святістю. І це називається тінню, що приходить з боку святості.
Construir esta sombra de
Питання від десятки, Рав. Як ми можемо допомогти побудувати цю тінь святості?
זה הכל נעשה על ידי העבודה שלנו בשיעורי בוקר, במאמרים האלו, וזה
Все це відбувається в нашій роботі, на ранкових уроках з цими статтями і з тим, що ми протягом дня обговорюємо ці статті, ці тексти і так, і так, і з усіх сторін бажаємо обробляти їх, бажаємо з ним більше пов'язатися, з більшим розумінням, з більшим відчуттям.
שמדברים במאמרים האלה, על הטקסטים האלה, כך וכך וכך רוצים לאבד אותם, להתקשר אליהם, יותר יותר הבנה, אני שומע כל החברים, אני נקרא מהם, איך הם מקבלים, איך הם רוצים.
Коли дослуховуюся до товаришів, коли я з...
אני לא מפחד לערבב את עצמי בהסברים שלהם,
розумію, включаюся в них і як вони бажають, я не боюся включатися в їх пояснення і в те, як вони до цього ставляться.
מה שהם מתייחסים לזה. אני מוכן לספוג
Навпаки, я готовий ввібрати все, я готовий вкинути себе у десятку і включитися до їх думки, їх відчуття.
את עצמי לתוך העשירי ולהתקשר מתוך הדעות והרגשות שלהם. למה? נמצא בורא.
Чому? Тому що там всередині в десятці знаходиться Творець.
אז אני זורק את עצמי לשם עם הדעת
І тоді я кидаю себе туди разом зі своїм знанням і отримую у відповідь себе самого у вищі знання
ומקבל את עצמי כבר באיזה... למה? מאיפה הבחנות רוחניות?
і вже з якимись духовними властивостями. Чому? Звідки взялися ці духовні властивості?
כן?
Через те, що я анулюю себе від десятки.
מתוכי יושבת, הבורא נמצא בתוך העשירייה.
І всередині мого народу знаходжуся я, тобто Творець знаходиться всередині десятки.
פחות מבינים, פחות
Як би вони не здавалися мені, можливо, меншими за мене, менше
זה לא נכון, עצמה,
відчувають за мене, але це не так. Це невірно. Це як рабі Йосі бен Кісма, коли анулював себе перед своїми маленькими учнями, тому що без цього можна підійматися день за днем.
התלמידים שלו הקטנים, כי זה לא היה יכול לעלות כל יום ויום. זה, זה חוק הרוחני. עד כמה שאני מתבטא כלפי,
Це духовний закон. Наскільки я анулюю себе перед десяткою,
אני אחד כלפי עשירייה, אני בזה בטוח לדרגה יותר עליונה, והם יכולים להיות בעצמם קטן פחות ממני, אבל אני מבטל את עצמי קשר איתם.
Я один перед десяткою. Цим я, напевно, підіймаюся на більш високий щабель. А вони самі собою можуть бути меншими, аніж е, я.
הקשר הזה הוא יותר.
Але я анулюю себе перед зв'язком, і цей зв'зок більше за мене.
לכן צורת ההתקדמות.
І тому це є форма підтримання.
ואנחנו לעבוד במשך היום על אותו מאמר, על אותו חומר, מה שאנחנו למדנו בבוקר, להשתדל במאמר.
І тому ми маємо працювати протягом дня над тією ж статтею, тим же матеріалом, і вивчали зранку.